Додавання фенофібрату до статину асоціюється зі зниженням ризику прогресування діабетичної ретинопатії та зниженням ризику інтравітреальної ін'єкційної терапії у пацієнтів з діабетом 2 типу. У дослідженні ACCORD Eye фенофібрат знижував ризик прогресування діабетичної нейропатії на 40%, а в дослідженні FIELD приблизно на 30%. Цікаво нагадати, що цей препарат був схвалений для профілактики прогресування діабетичної нейропатії в Австралії ще в 2013 році. Фенофібрат схвалений управлінням харчових продуктів і медикаментів США для лікування пацієнтів з гіпертригліцеридемією, первинною гіперхолестеринемією або змішаною дисліпідемією. Водночас нагадую, що існуючі рекомендації з діабетичної ретинопатії рекомендують своєчасне втручання з використанням лазерної фотокоагуляції або інтравітреального введення антиваскулярних ендотеліальних факторів росту. Отже, якщо ви маєте справу з діабетичною ретинопатією другого типу, чому б не спробувати цю просту перевірену терапію?